Okay, our, our uh, next speaker, um,
Ефективні і дешеві рішення. Наступний спікер
Viacheslav Mishiyev. Did I pronounce that right?
Мішія
Uh, this is on mental health, providing uh, physiological and psychiatric care in war conditions.
Психічна і психологічна допомога в умовах війни.
Добрий день, шановні учасники конференції.
Good day, dear participants.
Моя доповідь називається «Досвід надання стаціонарної медико-реабілітаційної допомоги військовослужбовцям в умовах війни». Меня попросили зробити невеличку інформаційну доповідь саме стосовно практичних аспектів надання психолого-психіатричної допомоги як учасникам бойових дій, а також населенню, которое страждає від ситуації, пов'язаної з війною. Питання надання психолого-психіатричної допомоги населенню України в умовах майже трьохрічної повномасштабної війни є дуже актуальним. Офіційні і масові пабліки рясніють інформацією щодо значного збільшення звернень до спеціалістів психіатричного кола під час війни. І що більш важливо, багато років після війни. В цьому опит роботи психіатричних лікарень України в останні роки підтверджує це. Після війни психологічної підтримки будуть потребувати близько п'ятнадцяти мільйонів українців. Оскільки найбільш повні дані у нас є саме по Києву, в подальшому я буду посилатися на опит роботи найбільшої в Україні столичної тисяча трьохсот сорокакоєчної ліжкової психіатричної лікарні. Але цей досвід можна цілком поширювати майже на всі обласні психіатричні лікарні країни. Отже, динаміка звернень за психіатричною допомогою за часи війни значно зросла. Але в цілому динаміку звернень в останні десятиріччя виглядає наступним чином. Суттєвий спад звернень за психіатричною допомогою, як, як амбулаторною, так і стаціонарною, період лібералізації законів щодо спостережень за психічно хворими та масові, масових нападів на психіатрію со сторони СМІ, общественності на початку двохтисячних років.
Наступний етап – відносний ріст частки пацієнтів з інвалідністю. Наступне – стабілізація падіння звернень та росту інвалідизації. І, наконець, останній період, з початку гарячої фази війни, суттєвий ріст як звернень, так і інвалідизації. Так, якщо в довоєнні роки кількість осіб, які отримували стаціонарну допомогу в К Н К, наприклад, К Н К «Психіатрія», в рік складала біля десяти тисяч пацієнтів, то в останній, в останній рік-два кількість пацієнтів складає чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч і більше хворих. Це стосується і інвалідизації. Якщо до війни сам факт констатації захворювання у особи, переважно у дитини, сприймався як дії карательної психіатрії, то з початком війни відмічалися масові звернення родичів хворих, хворих з доказами, що їх близькі є тяжко хворими і потребують отримання групи інвалідності. Це ж стосується осіб глибоко, глибоко пенсійного віку, яким раптово знадобилося встановлення інвалідності. Отже, війна внесла в роботу психіатричних закладів суттєві виклики та зміни, до яких психіатричні заклади терміново довелося пристосовуватися. пристосовуватися. Основна група звернень – цивільне населення, цивільне населення, яке отримало значний емоційний стрес, стрес внаслідок, внаслідок загроз, загроз власного життя чи життя близьких людей, а також, безумовно, військовослужбовці. Слід зазначити, що з перших днів війни у лікарні працює відділення для спеціалізованої допомоги військовослужбовцям. Структура захворювання військовослужбовців. Треба сказати, що з, з, з перших місяців війни в нашій лікарні, як і во многих міських лікарнях, були зроблені військові відділення. Ну, безумовно, профільні, хірургічне, травматологічне, ожогове і так, і так інше. Таким же чином було зроблено в К М П «Психіатрія», о котором я говорю, столична, найбільша лікарня в Києві, в Україні, психіатрична лікарня, було зроблено психіатричне відділення. Це було зроблено по договоренності між Міністерством оборони України і, в частності, Департаментом охорони здоров'я. Первоначально у нас було відкрито відділення на сорок коек, але з кожним місяцем кількість ліжок збільшувалася, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. В останні часи у нас на лікуванні знаходиться біля ста п'ятдесяти військовослужбовців.
Структура захворювань військовослужбовців принципово відрізняється від структури стаціонарних хворих цивільних. Если, как вы видите на слайді, більшу часть, основну масу складають пацієнти з П Т С Р, їх доля складає більше п'ятдесят відсотків. Другу значну групу складають пацієнти з органічними враженнями, травматичне ураження внаслідок мінно-вибухових травм, і безпосередньо травматичних уражень. Їх доля складає біля двадцяти п'яти відсотків. На двадцять п'ять оставшихся відсотків припадають афективні розлади, психози, судорожні та залежні стани. За період з двадцять четвертого лютого двадцять второго року в К М П «Психіатрія» щорічно проводиться біля ста військово-лікарських комісій для вирішення питання подальшої служби. Непридатними приблизно, приблизно в рік признаються біля одинадцяти-дванадцяти відсотків пацієнтів, а це значить, що оставшаяся решта, біля вісімдесяти відсотків військових, після проведення стаціонарного лікування та реабілітації повертаються до виконання службових обов'язків задля захисту батьківщини. Середній термін перебування військовослужбовця в стаціонарі зараз складає немного більше двадцяти днів, двадцять п'ять, ну здесь указано двадцять дев'ять днів. Особливості та умови надання стаціонарної психіатричної допомоги військовослужбовцям У К М П психіатрії. Матеріально-технічна база психіатричних, психіатричних лікарень країни традиційно залишається, залишають бути кращими. Але в першу чергу для військовослужбовців У К М П психіатрії створені гідні умови лікування та реабілітації. Безпосередньо у військовому відділенні працюють психіатри, психологи, психотерапевти, реабілітологи, ерготерапевти, інші спеціалісти. Тобто я підкреслюю, що усилений склад спеціалістів саме в військовому відділенні. З перших, з перших діб надання допомоги військовослужбовцям, крім надання високого рівня психіатру психологічної допомоги, лікарнею був обраний курс на постійну терапевтичну зайнятість пацієнтів. Так були зроблені та неухильно дотримуємось графіки, графіки, відносно яких денний розпорядок військовослужбовців, пацієнтів включає заняття з психологами та психотерапевтами.
Психокорекційні та психотерапевтичні методи збільшують стійкість до несприятливих психогенних впливів, коригують систему взаємовідносин особистості, пом'якшують соматичні та вегетативні розлади, формують активну позицію хворого щодо подолання недуг, підвищують його роль в процесі отримання допомоги. За допомогою волонтерів у лікарні оборудовано зала, залу фізіотерапії. На площаді більш ста квадратних метрів розташовані усі види тренажерів, боксерських груш, силових снарядів. Приділяється увага арт-терапії, терапії творчістю. На наш погляд, терапія через творчість допомагає відволікти та переключитися, занурити у цивільне життя військових, допомагає пізнати себе та заспокоїтися. Пацієнти з задоволенням залучаються до процесу, виготовляють різні вироби, подарунки, які передають своїм хворим. Проводяться на території лікарні, є міні-стадіон, проводяться різні спортивні, спортивні змагання футболу, волейболу, баскетболу. Благодаря личным контактам завідуючого військовим відділенням адміністрації лікарні достигнута домовленість з міським іпподромом. Наші військовослужбовці по пять-семь человек ездят на ипподром, занимаются иппотерапией, ухаживают за конями, ездят на конях и получают терапию. По договоренности с центральным, центральным бассейном, олимпийским бассейном, два-три раза в неделю наши військовослужбовцы тоже в составе, в складе, в численности три, пять, семь человек посещают бассейн и, и получают дополнительное отвлечение внимания от пребывания от тяжких думок. Проводят невеличкі концерти, вистави. Відповідно, відповідно до наказу Департаменту охорони здоров'я виконавчого органу Київської міської ради від першого вересня двадцять третього року, минулого року, про, про забезпечення проведення тренінгів з питань надання психологічної допомоги та психосоціальної підтримки під час кризової ситуації та травматичних подій для працівників закладу охорони здоров'я. Про що йде мова? Мова йде про те, що наш заклад став організаційно-методичним закладом саме для обучения працівників інших медичних закладів щодо взаємодії з військовослужбовцями. Мається на увазі, що високий уровень психологічної напруженості, який испытывает військовослужбовець, будучи пораненим, будучи хворим, і попадає, попадає на лікування в гражданський лікувальний заклад, предполагает, що потрібні особі навики по взаємодії, по установлению контакту, по, по роботі з, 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 з такого роду військовослужбовцем. Нами проведена, надо, нами совместно соціотерапія, це городской заклад, который дает допомогу хворим з зависимыми стан, залежними станами, та з невеличкої іншої психіатричної лікарні, міської психо, псих, лікарні розроблені програми навчання. Вони касаються навички ведення пацієнтів, котрі приймали участь в бойових діях, базові навички турботи про себе та інших, рак, як розмовляти під час війни, психологічна корекція стресових розладів, розладів, фізіологічні, соціально-психологічні аспекти встановлення безперерв... безперервності життя. Інструментами реабілітації програми тренінгу є слайд-шоу, тематичні примірники, відеоряд тощо. У фінальній частині кожного інформаційного блоку учасники задають свої питання лекторам, отримуючи необхідну для них інформацію з вище указаних тем. С сентября двадцать третьего року по сегодняшний день, то есть фактично за один рік, ми провели двадцять чотири тренінги, в яких пройшли навчання біля двохсот двадцяти восьми лікарів з тридцяти шести медичних закладів міста. Та, таков є наш невеликий, невеличний опит надання допомоги військовослужбовцям. Доповідь закінчена. Якщо є питання, буду радий відповісти. Дякую.
Чи так? Англійське.
Дякую за виступ. Питання. За рік, скажімо, в вашому центрі скільки людей можуть пройти лікування, такий курс лікування за рік?
Thank you for your question.
Скільки можете провести?
Ви маєте в виду загальну кількість чи військовослужбовців?
Так, який оборот? За рік, скажімо, кілько можуть пройти?
Загальну кількість.
Так.
Я, я казав, що ще п'ять-сім лет назад, до початку війни, у нас лікувалося в рік. В рік лікувалося біля десяти тисяч хворих стаціонарно, стаціонарно. Зараз чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч.
Скільки?
чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч хворих в рік.
В рік. У вашому центрі.
Да. Це лікарня, це крупніша лікарня на теренах України.
Так. Але ви сказали, що потреба є на п'ятнадцять мільйонів. Отже, які ресурси буде давати держава, щоб це число, що ви маєте, побільшити і покрити всіх інших?
Ну, це дуже цікаве питання, але воно таке дискутабельне. По-перше, я, от, я, я привел специально, да, вот наши, наши науковцы, исследователи дают пятнадцать миллионов. Я, как практичний лікар, как науковець, я категорично против того, что эта цифра будет складать, достигать пятнадцати миллионов. Це по-перше. Мне кажется, вот когда сидят в кабинетной тиши, да, и люди и пишут, пишут, да, и э, э, мое глубокое убеждение за рамками вот, ну, э, науковости, да, нашей конференции, возникает некая соревновательность. Кто-то пишет миллион, другой говорит: нет, давай я напишу два, значит, я буду первое место, а потом пять, а потом десять, потом пятнадцать. Я категорически противник этих пятнадцати миллионов. Це по-перше. По-друге, пятнадцать миллионов, они же не будут потребувати саме стаціонарної допомоги. Они будут, у нас, вы знаете, большая государственная программа ментального здоровья. У нас собраны и, и специалисты, специально обученные, и волонтеры, которые надают допомогу именно в рамках ну, амбулаторной, вне, внебольничной помощи. Вот я думаю, что большая часть будет там. Ну, ну, а, а, собственно кажучи, і відповідаючи на ваш вопрос, третій рік війни, да, у нас выросло до четырнадцати-пятнадцати, но, мабуть, это и предел. То есть, если бы они были, они уже были бы уже и уже бы э, требовали допомоги. Вот, то есть, уже предел достигнут, и я не думаю, что э, в плане э, нагрузки звернення до, до, саме до э, нашої, до стаціонарного закладу, воно буде збільшуватися.
А як закінчує особа лікування у вашій лікарні, йде додому, до якогось села малого, хто слідкує за тою особою?
Наша лікарня і вообще принцип надання, надання медичної допомоги, принцип надання медичної допомоги в Україні таков, що каждый, кожна особистость, кожна персона може звернутися в будь-який заклад України. К нам теж приїжджають із села і так далі, інше, інше. Вот. Кто слідкує, слідкують врачи, медперсонал. Вы имеете в виду беспомощность пациента, чи що? Що, що саме?
Значить, ви, ви експерти, у вас є різні терапії, різні можливості. Чи той, що йде додому, до якогось маленького села, що має доступ до того рівня, по тому, як в нього потреби знову якісь виникають?
Зараз в Україні і в Києві, в частности, ми з гордостю констатуємо, набирають силу соціальна допомога. Даже оно, оно может быть даже в какой-то степени, в більшей степени, чем приділяється увага соціальним аспектам надання допомоги, ну, лицам, да, разным, там, в том числе и пациентам, да, чем, чем безпосередньо лікувальним закладам. И если, если виникає питання, питання надання супроводу, допомоги соціальної, визитов социальных работников до, до, до дому, где безпосередньо живе ця людина, то це робиться. Наша, наша задача, все ж таки, наша задача лікувального закладу надати медичну допомогу, надати рекомендації, вернуть, вернуть, ну, к адаптованому життю і виписати з лікарні. Це, це правда. Дякую.